А ти віриш у Бога? Я думаю, що так. Адже ти віриш у мене. Р Л Ж Фільмс і Шудер. Я люблю тебе, крихітко.
I love you too, Mom.
Фу, смердить із рота. А що це таке? Дзвінок на обід. Від режисера «Павук один». Я знаю, що ти чудова мати.
I bet you're a wonderful mother.
Матрьоня. Та продюсер хер. Господи Мегі, харе бухати.
Jesus, Mindy, you all right?
Ти теж чуєш це?
You hear it too, right?
Не лише я.
It's not just Mom, what's wrong with you?
Матрьоня, проспися.
It turns out monsters are real.
Мені здається, що монстри існують. І один живе під сходами.
And there's one downstairs.
Ми не віримо, доки не побачимо.
You wouldn't believe some of the things that you see. What's that?
Що там таке? Дай мені дівчинку.
Just give me the girl. You won't have her.
Гівна наїшся. Я пошукаю тобі тушонку.
What if I find you something else to eat? Are you hungry?
Жерти хош? Мазерхуд. Де він, бляха? Схаває тебе нахуй. Ти недооцінила мене. Можливо, просто боялась? Маленькі укуси. Шудер. А ну, підпишись на канал, будь ласка.